Аудиторія телеканалу D1 розширюється. Кількість переглядів на YouTube-каналі, Facebook, Instagram та Тіктоці, соціальних мережах телеканалу зростає із кожним днем. У липні загальна кількість переглядів сягнула показник у 50 мільйонів переглядів. Ми бачимо реальний результат своєї роботи і завдячуємо нашим глядачам, які знаходять нас на всіх платформах. Розповідає моя колега Валерія Баранець.
Користувачі інтернету все більше доєднуються до спільноти телеканалу D1 на наших сторінках в соціальних мережах. Команда медійників постійно працює, аби забезпечити наших глядачів достовірною інформацією, а кількість переглядів зростає із кожним днем. І ми бачимо реальний результат своєї роботи.
Обирають, очевидно, нас тому, що у нас дуже цікавий контент, який є корисним для глядачів нашого телеканалу. А для якісного контенту прослідковується злагоджена робота всього колективу. Дійсно, на платформах телеканалу D1 контент десь повторюється, але кожна соцмережа публікує той контент, який є цікавим для певної категорії людей. В Тіктоці сидить в основному молодь. Facebook – це люди 35 і старше. Instagram – це якраз оцей вік 18, 20, 30, які спостерігають за друзями, які спостерігають за світом, які спостерігають за блогерами. Ну а Ютуб – це формат, який дивляться всі. Я дуже вдячна нашим глядачам за 50 мільйонів переглядів наших соцмереж. Це Instagram, Telegram, TikTok, Facebook, YouTube і сайт D1, де, до речі, йде пряма трансляція нашого телеканалу.
Користувачі активно залучені і на сайті телеканалу D1. Актуальна інформація на ньому з'являється щохвилини. Журналістка сайту Марія відзначає помітне підвищення активності читачів.
Приблизно 624 тисячі переглядів ми зібрали за липень місяць і плануємо підвищувати цю кількість і надалі. Я думаю, це про зріст сайту загалом, про те, що аудиторія сприймає нас як достовірне, надійне джерело новин. І я думаю про якусь таку журналістську майстерність, про те, що вона покращується, підвищується. Найбільш актуальні теми на нашому сайті – це Дніпро та область, це як матеріали від мешканців міста, так і оригінальні матеріали сайту, якісь кумедні факти інколи цікаві, якісь поради, якісь статті, Ну і, звісно, наболілі теми війни, теми якихось змін у Збройних силах.
В липні на сторінки телеканалу D1 було викладено понад 1200 публікацій. Загалом на всі соцмережі телеканалу підписались більше 23 тисяч користувачів. А у Ютубі наша аудиторія нині складає понад 114 тисяч підписників. І ми продовжуємо створювати контент в соціальних мережах, аби наші глядачі могли знайти нас на будь-якій зручній платформі. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D1.